Дихання – це одна з головних умов життєдіяльності організму на всіх етапах еволюційного розвитку. Функція дихання – постачати тканинам організму киснем і виводити з нього вуглекислий газ. Етапи дихання: зовнішнє дихання, легеневе дихання, перенесення газів кров'ю та тканинне дихання. Зовнішнє дихання здійснюється в результаті скорочення та розслаблення скелетних м'язів. Зовнішніх міжреберних, діафрагми, черевного пресу, який взаємодіє з міжреберними м'язами і діафрагмою реципрокних. При форсованому диханні підключаються м'язи шиї, внутрішні міжреберні м'язи, торс і навіть крила носу. Скорочення і розслаблення дихальних м'язів збільшують і зменшують розміри грудної клітини, що утворює коливання тиску в порожнині плеври та легень і веде до вдиху та видиху. Легені зв'язані з атмосферою повітряноносними шляхами. Грудна порожнина герметично замкнута. Плевральна порожнина – це щілина між вісцеральним і парієтальним листами плеври, також щільно замкнута. Тиск в неї нижче атмосферного, і його називають від'ємним. Якщо порушити герметичність плевральної порожнини, виникає пневмоторакс, легені спадаються. Діє еластична тяга легенів незбалансованим внутрішньоплевральним тиском. Вдих – акт активний, починається із скорочення дихальних м'язів. Видих – акт пасивний, пов'язаний з їх розслабленням. Повітря входить в легені і виходить з них в результаті коливання внутрішньоплеврального і внутрішньолегеневого тиску. Ось графік коливання внутрішньоплеврального тиску при видиху. І графік змін внутрішньолегеневого дихання. Вдих, видих.
Скорочення м'язів відбувається в результаті діяльності скупчення нейронів, розміщених в різних відділах центральної нервової системи, що складають дихальні центри. Елементи його локалізуються в корі, гіпоталамусі, в варолієвому мосту, в довгастому мозку, де розташований головний дихальний центр. В спинному мозку шийному відділі знаходяться центри діафрагмальних нервів, в грудинному відділі – центри міжреберних нервів. Всі елементи дихального центру володіють різними функціями. Від дихального центру в корі залежить довільне дихання. Гіпоталамічні нейрони координують дихання з іншими функціями. Бульбарний центр володіє автоматією інспіраторного і експіраторного відділів. Центри діафрагмальних і міжреберних нервів – це спінальний відділ дихання. Бульбарний центр посилає імпульси в спінальний відділ, від нейронів якого імпульси передаються дихальним м'язам, і вони скорочуються. Так відбувається вдих. Припинення імпульсів розслаблює дихальні м'язи, це призводить до видиху. На активність дихального центру впливає аферентна пульсація дихальних м'язів і респіраторних відділів легенів. Переривчастий характер потоку нейронів діє на бульбарний центр і сприяє зміні фаз дихання. Бульбарний центр є життєво необхідним. При його руйнуванні дихання зупиняється. При пересіканні спинного мозку нижче шийного відділу залишається тільки діафрагмальне дихання. В регуляції активності дихального центру велику роль відіграє газовий склад крові, кількість вуглекислого газу. Згадаємо дослід Федеріко з перехресним кровообігом. У двох кроликів сонні артерії з'єднані перехресно. Кров з тіла білого кролика направлена до голови сірого кролика, омиває його мозок. Кров сірого кролика омиває мозок білого.
Дихання кроликів реєструється одночасно на стрічці кімографа і на стрічці самописця. Ось графік спокійного дихання. Затиснемо трахею білого кролика. У сірого виникає задуха, так як в його мозок поступає кров з надлишком вуглекислого газу. А у білого кролика дихання стає рідше, в його мозок поступає кров сірого кролика з пониженим вмістом вуглекислого газу. Дослід доводить, що вуглекислий газ є стимулятором діяльності дихального центру. Зовнішнє дихання людини вивчається методом спірографії. Спірограма дає можливість вивчати параметри зовнішнього дихання. Так відбувається запис спірограми, на якій видно дихальні об'єми. Вдих, видих – це так зване дихальне повітря об'ємом п'ятсот мілілітрів. Після спокійного вдиху можна зробити максимальний його об'єм біля двох тисяч мілілітрів. Це резервний об'єм вдиху. Після спокійного видиху можна видихнути ще тисячу п'ятсот мілілітрів. Це резервний об'єм видиху. Сума цих об'ємів повітря складає життєву ємкість легенів біля чотирьох тисяч мілілітрів. Після максимального видиху в легенях залишається тисяча мілілітрів залишкового повітря і повітря мертвого простору сто п'ятдесят мілілітрів. У тренованих спортсменів життєва ємкість легенів п'ять тисяч мілілітрів і більше. У жінок обсяг життєвої ємкості легенів менший. В старості життєва ємність легенів зменшується. Чим більше життєва ємність легенів, тим краще організм забезпечується киснем. Для збільшення ємкості легенів необхідно добре розвинуті дихальні м'язи. Заняття спортом відкриває широкі можливості для зміцнення і розвитку дихальних м'язів, збільшення дихальної ємкості легенів.